10 січня 2023 року. Заняття з розвитку мовлення. Тема «Здоровий спосіб життя». Добрий день вам, малята, хлопчики милі мої і дівчата. Діти, міцне здоров'я – найкращий скарб. У народі кажуть, немає щастя без здоров'я. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про здоровий спосіб життя. Послухайте, що трапилося з ведмедиком. Ведмедик Товстун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліти. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Щоб зуби боліть припинили у тебе, шавлією їх полоскати треба. Одужав ведмедик. Для хворих зубів в городі у себе шавлію посадив. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чому у ведмедика заболіли зуби? Правильно, тому що він їв дуже багато солодкого. А як треба доглядати за зубами? Так, правильно, їх треба чистити вранці і ввечері, і полоскати. Щоб бути здоровим, необхідно користуватися предметами гігієни. А зараз ви відгадаєте загадки про предмети гігієни. Слухайте уважно. Гарне я, запашне, роботяще змалку. Люблять всі чомусь мене вдень і на світанку. Кажуть, я даю красу, і здоров'я, і силу, чистоту у дім несу. Звуть мене всі. Правильно, дітки, мило.
Білих 30 зубчиків для кучерів і чубчиків. По голівці ходить, волосся в порядок приводить. Дітки, що це? Правильно, це гребінець. Мене знає вся малеча, і бабусі, й мами. Чистоту тримаю в домі, справу знаю чітко. Вам ім'я моє знайоме, бо зубная, правильно, щітка. Діти, а скажіть мені, будь ласка, навіщо потрібні предмети гігієни? Так, правильно, для того, щоб доглядати за своїм тілом. Зараз ми з вами розглянемо малюнки, на яких зображені предмети гігієни. І ви розповісте мені, для чого вони потрібні. Дітки, подивіться і скажіть, що зображено на цій картинці. Правильно, це мочалка. А що нею роблять? Так, правильно, миються. Подивіться на цю картинку і скажіть, що на ній зображено. Так, правильно, це гребінець. А що ним роблять? Так, правильно, ним розчісують волосся. Що зображено на цій картинці? Так, правильно, це рушнички. Що ними роблять? Правильно, дітки, ними витираються. Що зображено на цій картинці? Так, правильно, це ножиці. Що ними роблять? Так, правильно, підстригають нігті. Що зображено на цій картинці?
Так, правильно, запашне мило. А що ним роблять? Так, правильно, миються. Подивіться і скажіть, що зображено на цій картинці? Так, правильно, це зубна щітка. Що нею роблять? Так, правильно, чистять зуби. <clears throat> Дітки, ось ми і подивилися, що треба робити різними предметами гігієни. Скажіть, будь ласка, а що ще треба робити, щоб бути здоровим? Так, правильно, треба вживати вітаміни. Дітки, а де живуть вітаміни? Так, вітаміни живуть в корисній їжі. Тому треба вживати не тільки смачну, але й корисну їжу. І зараз ми з вами розглянемо картинки, на яких зображена корисна та шкідлива їжа. Корисну їжу ми з вами будемо відмічати зеленими кружечками, а шкідливу їжу червоними кружечками.
Що тут зображено? Торт. Як ви думаєте, торт корисний для здоров'я чи не дуже? Так, торт не дуже корисний для здоров'я. І тому ми помічаємо його червоним кружечком. Що тут зображено? Чай. Як ви думаєте, чай корисний для здоров'я чи не дуже? Так, чай корисний для здоров'я. І ми відмічаємо його зеленим кружечком.
Що зображено тут? Чіпси. Як ви думаєте, чіпси корисні для здоров'я чи не дуже? Так, чіпси не дуже корисні, тому ми відмічаємо їх червоним кружечком. Що тут зображено? Борщ. Як ви думаєте, борщ корисний для здоров'я чи не дуже? Так, борщ корисний для здоров'я, тому ми відмічаємо його зеленим кружечком. Що тут зображено? Лимонад. Як ви думаєте, лимонад корисний для здоров'я чи не дуже? Так, лимонад не дуже корисний для здоров'я, тому ми відмічаємо його червоним кружечком. Що тут зображено? Каші. Як ви думаєте, каші корисні для здоров'я чи не дуже? Так, каші корисні для здоров'я, тому ми відмічаємо їх зеленим кружечком. Що тут зображено? Морозиво. Як ви думаєте, морозиво корисне для здоров'я чи не дуже? Так, морозиво не дуже корисне для здоров'я, тому ми відмічаємо його червоним кружечком. Що тут зображено? Сік. Як ви думаєте, сік корисний для здоров'я чи не дуже? Так, сік корисний для здоров'я, тому ми відмічаємо його зеленим кружечком. Що зображено на цій картинці? Цукерки. Як ви думаєте, цукерки корисні для здоров'я чи не дуже? Так, цукерки не дуже корисні для здоров'я, тому ми відмічаємо їх червоним кружечком.
Так, діти, я думаю, ви запам'ятали, що треба робити, щоб бути здоровим. Треба бути чистими, охайними, використовувати особисті предмети гігієни і їсти їжу, в якій є багато вітамінів. Наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!